Я з дев'яносто другого року працюю на, на, на вокзалі станція Лозова. Вже понад тридцять років, і ви знаєте, скільки років працювали, всі, завжди була надія, що наш вокзал вистоїть. І дуже було прикро, прийшовши на роботу, побачити ці розвали. Дуже шкода. Це був у нас касовий зал, каси знаходяться з, з, у нас з правої сторони, а з лівої сторони у нас знаходилась аптека, де пасажир мог отримати ліки, якісь купити в дорогу. Черговий по вокзалу, як бачите, все розбите. Після влучання п'ятого серпня вокзал, е, буквально дванадцять годин був заблокований, але ввечері відновили зв'язок, відновили контактну лінію, і у нас пішли всі потяги пасажирські. Тому, е, на сьогоднішній день вокзал працює в повному обсязі. Да, є якісь маленькі нюанси, бо ви ж самі розумієте, йде розбирання вокзалу, е, тому десь якісь можуть бути затримки, але працюємо в повному обсязі. Тобто тут південна дорога, Донецька дорога.